Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, ворога не вдалося уповільнити, це по-перше. По-друге, я притримуюся думки, що Україна не має до цього ніякого відношення, тому що це, ну, зовсім не наші методи. Це звичайний терористичний акт, або, скоріше всього, що дії російських спецслужб замасковані під терористичний акт. Я не виключаю, що навіть цього шофера було використано в темну, і він став просто заручником ситуації. Але іміджеві втрати набагато більші, ніж технічні. Ми бачимо, що і частина автомобільного мосту працює, ну, не так, як в них раніше, там з 4 полос чи 6 полос лишилось тільки 2 робочі, але вони працюють. І я так розумію, що і залізничну гілку вони змогли відновити. Тому наші бажання не дуже були виконані, але разом з тим ми маємо те, що маємо, тобто ми розуміємо, що саме іміджеві втрати, саме деміфологізація цього міфу, да, про невразимість Кримського моста дозволяє зараз трошки по-інакшому дивитися на то все, що там відбувається в Росії. Насправді, коли розпочалася так звана ця спецоперація 24 лютого, російські військові були дуже обурені тим, що вони зіткнулися зовсім з іншою ситуацією на території України. Не було того, що вони, ну, що було в розвідувальних зведеннях ФСБ, не було там зустрічі з квітами, там ніхто не кидався їм на броню з прапорами, з караваями, і це все призвело до того, що вони в кінці кінців змушені були і від Києва відійти, і значні втрати отримати. І вони звинувачили в цьому в першу чергу ФСБ, і ФСБ отримало дуже потужний такий удар іміджевий в Росії. Я думаю, що враховуючи, що міст був під охороною зараз, ну, до вчорашнього дня, був під охороною в першу чергу Росгвардії і Міністерства оборони, а після цього указу президента Росії була вказівка передати його повністю під опіку ФСБ. Під опіку ФСБ це в першу чергу відновлення фактично прикордонного контролю на берегах Керченської протоки силами прикордонних військ ФСБ. Це говорить про те, що Таким чином ФСБ відігралося на військових, вказавши, що вони не спроможні здійснювати елементарні речі, зокрема навіть оборону моста, який знаходиться за їхніми розуміннями в тилу. Якось вони, напевно, про Путіна думали в останній момент. У них зараз там починаються зовсім інші війни, там угрупування, там 3-4 угрупування, куди входить, наприклад, там з одної сторони Пригожин, Кадиров і в якійсь мірі Зотов, це Росгвардія. Вони об'єдналися в одне групування. Проти них фактично зараз виступає військові, які постійно від них потерпають, тому що ті звинувачують їх в провалі військових дій на фронті, як в Україні. І окремо стоїть ФСБ і всі вихідці з ФСБ, спецслужб. Я думаю, що там же ж, напевно, і Патрушев десь так само. Силовий блок, він так розділився, і це дуже добре. Чому? Тому що зараз це все буде відображатися на лінії фронту, де окремі кластери цих військових дій, там окремо військові, окремо Росгвардія, окремо там якісь загони Кадирова, які, до речі, входять в Росгвардію, окремо вагнерівці, окремо ФСБшники. І це все, не маючи взаємодії і не маючи централізованого керування, я не вірю в централізоване керування з боку Путіна, в ту силу, що він може там щось змінити. Це все, ця дезорганізація нам тільки на руку зараз на даний момент.
От всі вважають, що треба зараз працювати дуже добре з Китаєм, там, щоб Китай раптом не допоміг Росії.
Голосувати певним чином в ООН. Да.
Це взагалі для мене було незрозуміло, тому що це примітивна дипломатія, коли міняємо одне на інше. Китай не голосує не голосує проти української резолюції, яка потрібна Україні, але Китай так розумів, що вона не пройде, тому що Росія все одно наклала вето. А Україна не голосує проти уйгурської резолюції, яка невигідна, точніше, не голосує за уйгурську резолюцію, яка потрібна американцям і всьому цивілізованому світу, але не вигідна Китаю. Але і уйгурська резолюція не пройшла. Тому тут треба розуміти одну річ. Китай категорично буде проти будь-якого використання ядерної зброї проти України. Поясню, все дуже, насправді дуже і дуже просто. Китай намагається зараз встановити свій, скажімо так, контроль і стати орієнтиром для країн Африки і Близького Сходу, дуже багатьох.
І для цих країн питання продовольства дуже важливе. Те, що відбулося внаслідок війни у березні, всі пам'ятають, коли ціни на продовольство поперли вгору, і всі почали говорити про кризу.
Так.
І тоді лише там багатосторонніми перемовинами вдалося зберегти цей коридор. І зараз ціни на продовольство, вони поступово падають, за даними ФАО, це продовольча сільськогосподарська, скажімо так, частина ООН, то вона стежить за тим, що от, за динамікою цін. Вони не сильно ще, але почали падати. А тепер уявіть собі, ну, оскільки відкрите постачання як офіційної українського збіжжя, так і крадене, як ми бачили в розслідуванні Associated Press, на півмільярда Росія вивезла, але це було все ж таки з території України. От тепер уявіть собі, застосування ядерної зброї. Це означатиме, що просто це все збіжжя з території України, воно буде просто світ не буде приймати. Ну, воно, ну, ви ж самі розумієте, так?
Так.
Забруднене, ніхто його не візьме, отруту. Тому для Китая життєво важливо зупинити Росію, інакше він втрачає імідж для тих країн, які потребують українського збіжжя, як країни, яка претендує на другий полюс у світі. Розумієте, да? Нам треба просто враховувати цей момент. І українська дипломатія має виходити з того, що Китай так само зацікавлений стримувати Росію, не підтримувати її в подальшій ескалації війни. І використовувати цей аргумент, інші аргументи. Ну, ви ж самі розумієте, що тут... А просто отак от мах на мах в Раді безпеки ООН, ну, це свого часу теж при владі уже Зеленського Україна вийшла із уйгурської резолюції пару років тому. Але уйгури, це, ну, для тих, хто не знає, це 11 мільйонів, це національність, яка проживає на території Китаю, це 11 мільйонів громадян, і для яких влаштували просто концтабір. Фактично концтабір. Там порушуються всі права людини, і про це пишуть дуже давно. І Україна раптом, яка вимагає від світу, щоб для дотримання прав нас, вона ігнорує, відсторонюється від закликів дотримання прав інших. Так не працює.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.